У Чернігові ліквідовують наслідки атаки шахедом. Нагадаю, вночі російський дрон поцілив п'ятиповерхівку. Це відео опублікувала поліція області. На ньому видно пожежу і діру на місці двох поверхів на розі будинку. Рятувальникам вдалося пробратися до завалів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Евакуювали літню жінку. За даними міськради, дві квартири зруйновані, 12 пошкоджено. Також понівечені припарковані поруч автівки. Обстеження триває. В іншому мікрорайоні міста пошкоджено приватне домогосподарство та автомобіль. Поліція фіксує наслідки російської атаки. На Харківщині одна людина загинула, троє постраждали, зокрема два підлітки. Росія напередодні ввечері атакувала Ізюм ударними безпілотниками. Є три влучання в приватний житловий сектор, повідомили в ДСНС. Сталася пожежа, яку оперативно ліквідовано. У Харківській обласній військовій адміністрації заявили, за попередньою інформацією, окупанти атакували дроном «Герань-2». 67-річна жінка дістала уламкові поранення, від яких пізніше померла у лікарні. Двоє 17-річних хлопців та ще одна літня жінка госпіталізовані. Росіяни не мають визначати характер гарантій безпеки для України. Про це на брифінгу заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав у питаннях щодо миротворців чи можливого задіяння 5 статті НАТО не давати пас Росії, бо з юридичної точки зору вона не має права втручатися в ці процеси. Зеленський переконаний, що партнери мають посилювати українську армію, яка з часом стане запорукою безпеки всієї Європи. Він закликав збільшувати військове виробництво та розвивати технології. Таким чином можна за менший час убезпечити весь європейський континент.
Ми розуміємо, всі розуміють, що можна сьогоднішніми темпами посилити Україну і Європу за 5 років. Ми вважаємо, що це дуже довго і вважаємо, що небезпечно. Ми показали, в час війни може бути швидше. Партнери погоджуються з нами, що можна це зробити за 3 роки, але це треба всім рухатись дуже сильно.
У російському місті Туапсе продовжує палати нафтопереробний завод, який було атаковано в ніч проти п'ятниці. Як повідомляють російські ЗМІ, над гасінням пожежі працюють наразі майже 200 вогнеборців та понад 50 одиниць техніки. Моніторингова група «Кримський вітер» опублікувала супутникові фото, на яких видно, що площа пожежі розширюється. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомило, що завод у Туапсе атакувала саме українська ракета «Довгий Нептун». Українські військові поки цю інформацію не підтвердили, однак напередодні президент Зеленський прозвітував, що ракета «Довгий Нептун» дальністю 1000 кілометрів саме пройшла випробування і була успішно застосована в бойових умовах.